Друзі, з трикутника Карпмана потрібно виходити, тому що він абсолютно не вирішує вашу проблему, це перебування в цій схемі. Навпаки, ця проблема, цей конфлікт, він ще більше розгорається, підживлюється. І це дуже сильно, по-перше, забирає ваш дорогоцінний час, це забирає вашу енергію, ваш ресурс. Взагалі, ви, можливо, граєте в гру, яку створили інші, а не ви. Тому цей трикутник сам не розпадеться. Якщо поки там є всі три ролі, всі три учасники, він буде далі працювати, тому що учасники підсилюють один одного. Тому що потрібно зробити? Потрібно зрозуміти, що ви знаходитеся в цьому трикутнику, це перше. Друге, це яку роль ви там займаєте. І задайте собі питання, а що я роблю? Тобто для чого я це роблю? Яку я маю з цього вигоду? Чому я сюди взагалі потрапила? І от після того, як ви дасте відповідь на ці питання, ви можете з нього виходити вже.